Сквер пам'яті героїв України з'явився у Львові. Облаштування парку приурочили до роковин смерті військовослужбовця України, уродженця Львівщини Константина Дерюгіна. Розташований сквер у Сихівському районі. Місце для нього обрали не випадково, адже загиблий герой жив неподалік. Символічно перші саджанці у парку висадили родичі і побратими військового.
Ми не просто так собі взяли, захотіли, а ми радилися, зокрема, з містом, радилися з екологами, радилися з професіоналами, що тут вартує посадити. Тобто повністю дотримувалися їх рекомендацій, закупили саме такі дерева, зробили гарний дизайн ландшафтний цієї ділянки. Тобто зараз ми закладаємо тільки, можна сказати, перші паростки.
На жаль, тих героїв стає кожен раз все більше і більше загиблих, але ми повинні пам'ятати і повинні передати цю пам'ять дітям, навчити їх правильно, щоб вони пам'ятали і знали.
Константин Дерюгін був головою правління громадської організації «Львівська обласна спілка АТО та сімей загиблих». Боронити рідну країну став ще у 2014-му, втім ворожа куля забрала його життя під час широкомасштабного наступу Росії. Дерюгін загинув 21 березня минулого року.
Ми лишилися без крил, ми лишилися без людини, яка нас завжди надихала, яка завжди була лідером, яка завжди зуміла організувати, зуміла сплотити колектив. Тому для нас дуже тяжкі часи, дуже сумні часи.
Перша пам'ятна дошка, яка з'явилася у цьому сквері, присвячена Константину Дерюгіну. Втім, згодом тут встановлять пам'ятні дошки іншим загиблим захисникам із Львівщини.
Він був один сам з ліпших, тому і загинув. Гинуть самі ліпші сини України. Час минає, а люди можуть забути героїв наших. І тому добре, що відкриваються такі меморіали, парки на території України, щоб діти пам'ятали своїх героїв.